Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Вінтоняк Михайло Іванович, позивний «Гвинт», солдат окремого кулеметного взводу першого стрілецького батальйону двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Народився дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в селі Липовиця Рожнятівського району Івано-Франківської області, в багатодітній родині, яка через деякий час переїхала до села Діброва Рогатинського району. Михайло був четвертою дитиною у сім'ї. Мав дві сестри і четверо братів. У віці п'яти років він втратив батька. Хлопчик зростав хазяйновитим, кмітливим, в родині його всі обожнювали. До четвертого класу Михайло навчався у Дібрівській школі, згодом у Сарниківській школі перших-других ступенів. У дві тисячі десятому році, після закінчення школи, Михайло вступив до Івано-Франківського професійного будівельного ліцею, здобувши повну середню освіту і професію столяра-будівельного. У дві тисячі шістнадцятому році Михайло був призваний на півторарічну строкову службу у місті Червоноград на посаді кулеметника стрілецького відділення. Після армії з дві тисячі вісімнадцятого року Михайло працював слюсарем з виготовлення і ремонту трубопроводів четвертого розряду в товаристві ен те це «Промтехдіагностика». Був гарним майстром, все робив якісно, як кажуть, з душею. Мав багато друзів, був щирою, доброю, завжди усміхненою і на позитиві людиною. п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року Михайла призвали до лав Збройних сил України. Протягом місяця він проходив навчання у місті Рівне. Потім доєднався до двадцять четвертої окремої механізованої бригади, захищав батьківщину на Бахмутському напрямку Донеччини. Протягом служби Михайло при нагоді обов'язково телефонував матері, яку він дуже любив, завжди підтримував і заспокоював її, щоб не хвилювалася. Намагався тримати зв'язок з усіма рідними, які чекали його повернення додому. дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року Михайло відсвяткував своє тридцятиріччя в окопах. Майже через місяць після цієї події рідні отримали жахливу звістку про його загибель. четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Північне Бахмутського району на Донеччині під час мінометного обстрілу внаслідок вибуху та ураження уламками Михайло отримав поранення, несумісні з життям. Поховали героя в селі Діброва дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Михайла Івановича Вінтоняка посмертно нагороджено орденом Хрест Героя. Побратим і командир Ігор Музика згадує.
Михайло був одним із кращих моїх бійців, мав хоробре серце, беззаперечно виконував бойові завдання. В боях був мужній і сміливий, ніколи не залишав поранених побратимів на полі бою. В одному з боїв Михайло закрив собою побратима від уламків, які стали для нього фатальними. В колективі знаходив мову з кожним, був душею компанії, завжди показував кращі результати в усьому. Це був воїн з великої літери. В нього були найкращі якості, які тільки можуть бути у справжніх воїнів, синів своєї батьківщини. Побратим Михайла висловлює співчуття рідним і згадує. Михайло був чудовою людиною. Я з ним півтора року разом був на строковій службі у Червонограді. Він був завжди життєрадісний і готовий прийти всім на поміч. Таким його знають всі рідні, друзі, односельці, колеги по роботі, побратими. Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них.